Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт всім, мене звати Роман, я вам зачитаю погоду. п'ятого листопада у Тернополі протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. Температура повітря вдень одинадцять градусів, а ввечері десять-одинадцять градусів тепла. п'ятого листопада Тернопільщині буде хмарно. Вдень невеликі дощі. Температура повітря вдень дев'ять-чотирнадцять градусів, а вночі від двох до семи градусів тепла. Бажаю всім тернополянам гарного вам дня.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.